Хтось каже, що цей автомобіль замінить легендарний BYD Song Plus, а ми вважаємо, що це саме та альтернатива, яка стане гідним варіантом для тих, хто цінує якість, комфорт та технологічність. BYD Sea Lion 06 у комплектації Pilot Plus.
Sizzling like a snare, honey, I'm on fire.
Оновлений дизайн лінійки Ocean підкреслює динамічний характер цього електромобіля, а плавні лінії кузова роблять його саме тим акцентом, на який точно звернуть увагу на дорозі.
In the air, telephone wires above, all sizzling like a snare, honey, I'm on fire.
І, мабуть, годі говорити про зовнішній вигляд. Давайте подивимося, що нам запропонує цей електромобіль в плані технічних характеристик.
Вражаюче перевтілення, чи не так? Таке саме вражаюче, як і даний автомобіль.
Above, all sizzling like a snare, honey.
Літій залізофосфатна батарея ємністю 78,7 кВт годин, що дає запас ходу автомобіля по циклу CLTC понад 600 км. До речі, хочу зазначити, що батареї від виробника BYD вважаються найкращими для встановлення в електромобілі.
Summertime sadness, I got that.
Всі водії прекрасно мене зрозуміють, адже мова йде про підвіску автомобіля. Передня підвіска проста та надійна Макферсон, задня багатоважільна незалежна, плюс тип приводу задній, що дає підвищений запас ходу автомобіля і великі 19-дюймові колеса. Реально всіх водіїв цікавить кліренс автомобіля та об'єм багажного відсіку. BYD Sea Lion 06 запропонує два багажних відсіки об'ємом 1630 літрів сумарно та кліренс 18 см.
Telephone wires above, all sizzling like a snare.
І давайте разом перемістимося до салону, подивимося, що він нам запропонує.
Telephone wires above.
І всередині ми маємо п'ятимісний шкіряний салон, вставки напа, панорамний дах, кермо з підігрівом, проекційний дисплей доповненої реальності, щоб спростити ваше керування, 12 динаміків преміальної акустичної системи по всьому салону і, звісно, вбудований автомобільний холодильник з функцією підігріву, охолодження та заморозки.
Sizzling like a snare, honey, I'm on fire. I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling.
Говорячи про технологічність цього авто, варто відзначити не лише центральний сенсорний екран діагоналю 15,6 дюймів, а й можливість керувати вашим автопаркуванням електромобіля прямо через цей екран. Адже функція автопаркування уже активована на всіх електромобілях BYD, які прибувають в E-SKM.
All sizzling like a snare, honey. I got that summertime, summertime sadness.
І якщо вас зацікавив BYD Sea Lion 06, завітайте в E-SKM, протестуйте його за кермом і забирайте електромобіль своєї мрії за вигідною ціною вже зараз.
Summertime sadness. I got that summertime, summertime.